Доброго ранку, шановні глядачі та слухачі. Я дуже радий, що можу поділитися із вами біблійним віршем. Це один із біблійних віршів, який дуже сильно надихає мене із усього Святого Письма. Він для мене якийсь певний маяк в моєму християнському практичному житті, тому що наші уявлення про християнство інколи такі розмиті. Інколи нам так не вистачає чогось більш конкретного у наших стосунках із Богом. Я хочу прочитати вам сьогодні слова, які записав служитель Марк в своєму Євангелії в першому розділі 35 вірші. Послухайте, будь ласка. «А над ранком, як ще дуже було темно, уставши він, вийшов і пішов у місце самітне, і там молився». Ми розуміємо, що мова йде про Ісуса. Під він мається на увазі, що Ісус одного ранку, і це не був один ранок в його житті, який просто задокументував пізніше Марк. Це був стиль життя Ісуса. Він піднімався дуже часто, тоді, коли було ще дуже темно, і шукав спеціальні місця, де не було жодної людини для того, щоб побути там віч-навіч із своїм Отцем. Написано про те, що Ісус зробив усе максимально зі свого боку для того, щоб знайти час для молитви. Можливо, ви уявляєте сьогодні своє християнство більше у форматі дослідника Біблії, що дуже важливо, тому що якщо християнин просто вірить в абстрактного Ісуса і не знає, з ким він має справу, якщо він не перебуває у вивченні Божого Слова і не вміє користуватися ним, не бере звідти думки на кожен день для себе і не вміє боротися з гріхом таким чином з Біблією в руках, то його християнство, звісно, пусте. Але, друзі, читання Біблії ніколи не замінить нам іншої сторони нашої духовної практики. Це молитви. Дуже багато людей говорять, що не важливо, що я скажу Богу, важливо те, що говорить Він мені. І тому їхні тижні, місяці і роки проходять в деякому такому проголошенні правильних формул молитв. Вони дуже схожі на якісь мантри. Такі християни не відчувають потреби в тому, щоб знайти певний куточок, де ніхто не буде дивитися тобі в спину, де зможеш бути тільки ти і Бог, і причому цей час, який ти виділяєш, його буде достатньо, аби ти зміг насититися спілкуванням із твоїм небесним батьком. Ісус розумів, що молитву не замінить ніщо. Він розумів, що для того, аби досягнути того спілкування із Отцем, якого він хотів, йому буде недостатньо просто прокинутися вранці, відкрити свої очі і сказати: «Господь, доброго ранку тобі, мені дуже приємно, що ти мене підняв, а тепер я біжу швиденько їсти свій сніданок і вирішувати свої справи. Ісус розумів, що для того, аби побути зі своїм Отцем, треба як мінімум кілька рівнів ізоляції. Отож, коли ще було темно, тобто коли ще усі люди спали, він просинається. Але він робить більше того. Він встає і він покидає своє місце. Він не просто виходить з дому, але, наскільки я бачу із біблійного вірша, він іде у спеціальне самотнє місце, де його дуже важко знайти. Знаєте, хто із вас пробував поборотися за своє особисте життя з Богом, відкривав для себе таку певну закономірність. Як тільки но ти починаєш хотіти цього, одразу з'являється дуже багато різних подразників і всяких людей, які дуже близькі твоєму серцю і, звісно, ніби потребують твоєї пильної уваги. То дитина підбіжить до тебе, то хтось зателефонує, той, хто довго не говорив з тобою. І ти розумієш, що кожному варто вділити час. І десь внутрішньо ти розумієш, що за всіма цими добрими справами ти позбавлений головного, того, що насправді буде тримати тебе увесь день. Ісус знав, що цей час, проведений з його Отцем, це буде фон протягом всього дня. І це не перебільшення, друзі. Уявіть собі, що ви з самого ранку поспілкувалися з людиною, яка, можливо, сильно образила вас. Так, інші люди не мають ніякого відношення до вашої ситуації, до вашої розмови, але десь на фоні, десь у серці ви завжди будете відчувати певний осад. Він ніби безмовно буде супроводжувати вас у всьому. Як ви будете налагоджувати ваш робочий процес сьогодні, як ви будете спілкуватися з вашим шефом чи іншими людьми, які прийдуть на роботу. Все це дуже сильно відображається на нас. І подібно до того, як певний музичний інструмент, скрипка чи гітара повинен бути налаштований перед тим, як на ньому зіграють партію, так само і наш дух повинен бути налаштований ще до того, як він починає з кимось комунікувати, як він починає когось впускати у свій світ. Тому, друзі, я би хотів сказати, що сьогодні ми, читаючи цей вірш, маємо перед собою виклик. Ми розуміємо, що наше духовне життя може процвітати, і воно буде процвітати тільки при одній умові. Знайди це тихе місце, цю тиху гавань, де ти зможеш без присутності інших людей відкрити перед Отцем свою душу. Відкрити, саме відкрити. А для того, щоб відкрити, на це потрібен час. І коли ти відкриєшся, можливо, якийсь зойк підніметься з глибини твоєї душі, і ти захочеш заплакати, чи з радості кричати і дякувати Богу. Інколи є такі моменти, коли ти хочеш просто опустити своє обличчя ближче до землі і дякувати, безмежно дякувати Йому. Звісно, цього зробити ти не зможеш, поки не зрозумієш, що є тільки ти і тільки Він. І пам'ятаймо, що коли Ісус втікав у це самотнє місце, Він, по суті діла, обмежив себе від інших також добрих справ. Він не обмежив себе від чогось поганого для того, аби побути із Богом. Він обмежив себе навіть у служінні. Тоді, коли ви відчуваєте, що навіть служіння Богу відділяє вас від справжнього спілкування з Ним, завжди виберіть спілкування з Ним. Виберіть Його, а не просто якусь механіку. Дозвольте Богу сьогодні зробити чудо у вашому житті. Відкрийте перед Ним серце прямо сьогодні.